Багато століть жінки боролися за власні права та вільний вибір. Нині можна сміливо стверджувати, що стереотипи подолано, адже серед жінок 21 століття багато політиків, бізнес-леді, науковців, спортсменок, депутатів.
Щодо сьогодні присутності жінок владі, то ми сьогодні, Полтавська область, найперша, мабуть, в Україні, яка міняє гендерну політику, виправляє її. І сьогодні це так підтверджується, що частина, десь відсотків 30 голів адміністрації сьогодні наші жінки.
Жінка – це як основа держави, тому що вона розуміє всі процеси, які відбуваються в країні, більш соціально. Вона більше дбає про дітей, вона більше дбає про мир, вона більше дбає про добробут, чим чоловік. Чоловік іноді глобальними проблемами займається. Тому, щоб жінка була справді успішна і мала те положення в суспільстві, яке вона заслуговує, ми повинні створити для неї максимальні умови. Вона повинна мати однакові права, рівні і навіть преференції в політиці, і вона повинна бути максимально розвантажена в сім'ї і в побуті.
Лауреаток нагороджували аж у 13 номінаціях. Ангеліна Грінштейн із Комсомольська стала переможницею як працівник малого та середнього бізнесу. Вона впевнена, на активістах нині тримається вся Україна, усіх закликає бути небайдужими і сама робить посильний внесок.
Вот у меня, допустим, бизнес, ну, это называется бизнес социальной ответственности. Как говорят мои знакомые, что я занимаюсь благотворительностью, потому что у меня салон, в который ходят люди, бесплатно оздоравливаются. Сколько я туда вложила денег, это отдельная тема, то есть как бы была возможность, я вложила, но душевные силы невозможно ничем оценить.
Людмила Дроцька – тренер-викладач хокею на траві, здобула перемогу у галузі фізичної культури і спорту. Вона закликає любити спорт і пишається своїми досягненнями, хоча й називає їх скромними.
Підготувати майстрів спорту в наш час нелегко, скажімо так, коли не вистачає коштів, немає баз, це нелегко. Почуття переповнюють, я вдячна, що оцінили мою роботу.
Про те ж, що жодна посада чи зарплата ніколи не замінять чоловікові дружину, а дітям мати, нагадує виставка світлин у фоє. Адже сучасним жінкам доводиться поєднувати роботу і сім'ю, а не жертвувати одним заради іншого.